Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Мати Божа, наша небесна заступниця і світла надія, перед Твоєю невимовною милістю стоїмо мов дитина, що шукає прихистку в обіймах своєї матері, та єси велична з висоти обдаруй нас своїм заступництвом в повсякденному житті, огорни наші душі своїм безмежним співчуттям і милосердям. О всемилостива Царице, Твої руки ніколи не втомлюються допомагати, а Твоє серце милувати. Захисти нас від ворогів і злоби, збережи від біди напастей, у Твоїй безконечній ласці прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наші хвороби та немочі, оберігай кожного члена нашої родини, щоб у нашому домі завжди панували мир і благодать. Зішли нам, о Матір, благословення в наших щоденних справах, веди нас стежками правди, освітли наш розум і серце, щоб ми завжди відчували Твою присутність. Надай силу нашим мужнім захисникам, щоб вони перемогли ворогів і зберегли мир в наших кордонах. Нехай Твоя безмежна любов огортає нас щодня, зміцнює віру і наповнює серця спокоєм, освітли наші душі світлом надії, і нехай кожен вчинок наш буде плодом Твого благословення. Навчи нас відкрити двері сердець для ближніх, допомогти тим, хто страждає, і стати свідками Твоєї безмежної доброти. О велична Мати, прийми наші молитви, проникнуті глибокою вірою та покорою, і будь з нами у кожній миті життя. Нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоїх див, і нехай кожен день нашого існування буде свідченням Твоєї милості та заступництва. Благослови нас, о Пресвята Богородице, зберігай у своїх обіймах, веди нашими дорогами і дай нам сили нести добро в світі, пам'ятаючи завжди про Твою невимірну любов і захист. Амінь. Божа Мати, світла Діво, початок нашої радості, зірко моря, що ведеш нас до спасіння, прийми ці слова молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в благодаті вища за всі небеса, прийми від нас земних хвалу і шану, що належить тобі. О пречиста, ти, що прийняла благодать і народила Спаса, допоможи нам грішним у наших бідах і скорботах. Милосердна владичице, царице неба і землі, заступниця і опікунко, вислухай моління наше, в Твоєму покрові ми шукаємо прихистку від зла і бід. Нехай Твоє заступництво буде для нас стіною непорушною. О Всесвята Діво Марія, Ти джерело нашої надії, у Твоїх руках утіха для стражденних, мир для засмучених, Ти, що без гріха заступись за нас перед престолом Вишнього, змилуйся над нами, благаю в годину нашу останню, вічна цариця, тиха гаване, що приймаєш нас у скорботі, Твоя любов нехай освітить шлях, що веде до вічних обітниць. Просимо Тебе, непорочна, прийми наше прохання, нехай буде воля Сина Твого міцним щитом для наших душ, зішли нам преблагословенне Твоє милосердя безкрайнє, Нехай кожен відчує тепло Твоєї материнської ласки, освіти нас світлом віри, сподівання та любові, і захисти від усякого зла, що підстерігає нас в цьому світі. О, Мати Слова, всеславна Царице, наша надія, нехай Твої молитви будуть для нас мостом до небес. Пречиста Марія, Ти відрада грішних, животе наш, прийми нашу хвалу, прославляємо Тебе вічно. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чудес дарувальнице, Тебе спільно язиками і серцями ми величаємо, обрану Всевишнім. Ти зірка, що вказує шлях у морі темряви, ти лампада, що невгасимо горить перед престолом Всемогутнього. Твоє ім'я, Марія, після Бога понад усі імена на небі і на землі. Прославляємо Тебе як пречисту, преблагословенну, пренепорочну вседержавну матір нашого Спасителя. Твоє милосердя неозоре і Твоя благість нескінченна. Кожен вірний на Твою допомогу надіється. О, Діво, величаємо Твої чудеса, які Ти вчинила і чиниш для нас недостойних. Ти витік милості, Ти оаза в пустелі нашого існування, куди прибігають всі, хто жадає спасіння. Під Твій захист прибігаємо, божественна надія, і благаємо, не відвертай Твоєї милостивої допомоги від нас грішних. Навчи нас, Матір Божа, жити за законами любові, які Ти відкрила нам через Твій безмежний послух волі Божій. Ти, що прийняла болісне звіщення і зберегла віру, допомагай нам переносити життя і випробування з непохитною вірою та надією на Господа. Величаємо Тебе, Царице неба і землі, і благаємо, нехай Твоя заступницька молитва буде для нас твердиною та захистом від усіх бід і спокус. Освітли наш шлях до вічного царства, де Ти, коронована як матір Царя Всесвіту. Нехай славиться ім'я Твоє, о Богородице, від віку до віку, і нехай всі покоління називають Тебе благословенною, як возвеличила Ти смиренних і виявила милість свою з роду в рід для тих, хто боїться Господа. Амінь. Пресвята Богородице, надія наша і заступниця, що невимовною благодаттю стала Ти, Царицею небес і землі, з вірою і любов'ю підносимо до Тебе свої молитви, просимо Твоєї заступницької допомоги в часах випробувань та бід. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всемилостива Мати, зі сльозами покаяння припадаємо до Твоїх святих ніг. Прости нам наші гріхи, очисти наші серця від злоби та самолюбства, даруй нам силу духовного зростання, аби ми могли прагнути до святості чистим серцем. В цей тривожний час благаємо Тебе, о Мати, зішли на нас своє милосердя, огорни нас плащем Твоєї захисної любові, оберігай від усякого зла та небезпек.
Подай нам мир у наших серцях та домівках, збережи нас від хвороб і всякої скорботи. Молимо Тебе, найсвятіша Діво, допоможи нашим хоробрим захисникам, зміцни їх дух, аби вони змогли здобути перемогу над ворогами нашої землі. Стань їм заступницею в боротьбі, наповни їхні серця мужністю та витримкою. Нехай Твої благословення сповнять наші дні, освітлюючи кожен крок, наставляй нас на шляху праведному, допомагай нам знаходити вихід із складних життєвих обставин, будь нам матір'ю і наставницею, даруй розуміння і терпіння у вирішенні щоденних справ та викликів. Пресвята Марія, випроси для нас у Господа нові чудеса, які зміцнять нашу віру та надію. Нехай Твоє заступництво буде для нас оберегом у життєвих бурях, а Твоя безмежна любов буде ліхтарем, що веде нас до порятунку. Благаємо Тебе, Владичице, охороняй наші родини та дітей, збережи їх від спокус та невдач, наповни їхні серця миром і любов'ю, будь їм захистом і підтримкою у всіх життєвих подорожах і випробуваннях. Ми покладаємо перед Тобою, Матір Божа, всі наші сподівання та мрії, допоможи нам засвідчити своїм життям вірність Тобі та Твоєму Сину, нашому Господу Ісусу Христу, аби у належний час ми могли об'єднатися в Твоєму царстві, де панує любов, мир та вічне світло. Амінь. Божа Мати, пречиста Діво, в небесних висотах вінчана зірками, Ти, що милосердям своїм огортаєш світ, прийми цю молитву, що лине до Тебе від сердець вірних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, Мати вічного світла, зігрій нас теплом своєї любові, непорочна Цариця Небес, Твоїм заступництвом ми стоїмо перед обличчям Всевишнього, благаючи прощення та милості. В Твоїх руках відпочинок душам, в Твоїй милості спокій серцям. Ти, що в молитві приймаєш наші прохання, відкрий нам двері до вічної радості. Марія Небесна Владарко, зоряне море, з якого віє спокоєм, прийми нашу вдячність за Твою невтомну опіку. Від Твоєї милості до нас доходить благодать, що лікує рани, освітлює думки. В Твоїх очах безмежна глибина милосердя, що зцілює, обновляє. О, всесвітня покровителько, щит і захист наш, молимо Тебе, прийди на допомогу в час випробувань, захисти від біди напастей. Твоє могутнє заступництво надає нам сили стояти міцно в бурях життя. Ти, владарка миру, направляй нас шляхами праведними. Преславна Приснодіво, ти, що благословена між жінками, освітли наші душі світлом істини та веди нас до спасіння. За Твоєю милістю ми шукаємо утіхи в скорботах, відради в болях, надії в сумнівах. Ти, що все цариця, наповни нас благодаттю і мудрістю. Мати Божа, перед Твоїм величчям ми складаємо наші молитви і благання, з вірою, що Ти не залишиш нас без своєї допомоги. Віддані Твоєму безмежному заступництву ми, діти Твої, благаємо, захисти нас, зціли нас, веди нас шляхом спасіння.
О, Царице ангелів, з молитвою до Тебе ми підносимо наші душі, нехай кожне слово наше буде віддзеркаленням любові, що нею Ти любиш нас, нехай кожна молитва згуртує нас ближче до Тебе, до Твоєї безмежної благодаті. Марія, Мати надії, благослови нас своїм святим заступництвом, оздорови наші душі, веди нас на шляху до небесних осель, захисти, заступи, збережи нас під омофором своєї опіки. Амінь. О, Пресвята Богородице, Всечесна Мати Божа, світло небесне, утіха земних, зі звуком дзвонів і пісень сердець наших ми прославляємо Тебе, величну Матір Спасителя нашого, Ти, яка з небесної височини споглядаєш всі кінці землі, милосердна заступниця і захисниця роду людського, прийми ці слова нашої любові і вдячності. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є двері небесні, через які до нас прийшло Слово Боже, ніжність Твоя, милість безмежна, як небо блакитні, преславна цариця, чия душа була пронизана мечем болю, ти стоїш перед престолом Вишнього, молячись за всіх нас, Твого заступництва благаємо, омивай нас своєю милістю, відкрий для нас двері спасіння, зглянься на наші біди та недуги, оздорови душі та тіла, вислухай благання наші, та яка в біблійні часи чинила чудеса, не перестаєш допомагати всім, хто з вірою і надією до тебе вдається, світло твоє не згасає, твоя допомога не минає, ти, зірко морська, направляй нас у бурхливих водах життя до порту спасіння, покривай нас своїм омофором, зберігай від всього злого і негараздів, твоїй мудрості навчай нас, твоїй любові вчи нас, щоб ми, зміцнюючись духом, ішли за Христом нашим Відкупителем, щиро і безстрашно. О всемилостива Мати, з великою надією кладемо перед Тобою наші молитви, знаючи, що Ти не залишиш нас без відповіді, нехай Твоє заступництво буде для нас маяком в темряві, а Твоя нев'януча краса вічним нагадуванням про небесну гармонію, яку ми прагнемо віднайти. Преславна Богородице, ми підносимо Тобі цю молитву, як ароматний фіміам, що виринає височини, чистими серцями, що шукають Твоєї ласки, на Тебе, нашу вічну заступницю, покладаємо наші надії. Прийми нашу любов і відданість, як приймала Ти відданість всіх поколінь, що шанували Тебе від віків. Нехай ця молитва буде свідченням нашої віри і любові до Тебе, пречиста Богородице, і нехай вона досягає небесних висот, де Ти сяєш праворуч престолу Всевишнього. Амінь. О, Пресвята Богородице, Всечесна Мати Божа, покровителько наша небесна, приклони своє вухо до благань сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пом'яни нас малих та немічних, що тяжко скорботні під тягарем випробувань, і звертаємося до Тебе з вірою безмежною. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас грішних, аби милість Божа обійняла нас і обновила серця наші, зміцнюючи в дусі. Нехай благодать Твоя стане для нас джерелом натхнення у шуканні святості, у доланні спокус, у вирощуванні доброчесності. Ми просимо Тебе, о непорочна Діво, обдаруй нас захистом від усіх зол, охорони наші сім'ї, збережи мир в домівках наших, покрий своїм покровом воїнів наших, що стоять на захисті вітчизни, даруй їм силу, відвагу та швидку перемогу над ворогами. О всемилостива Матір, будь ласка, зціли хворих, підтримай літніх та безпомічних, надихни молодь на добрі діла. Будь з нами в кожній скрутній хвилині, втішай тих, хто у скорботі, і підніми тих, хто упав у відчаї. Прошу тебе також, освяти кожен наш день, спрямуй наші думки, слова і дії до того, що приносить славу Божу. Наділи нас мудрістю, щоб розрізняти добро від зла і силою, щоб відстоювати справедливість. О, преславна Царице Небесна, ми звертаємося до Тебе з проханням про мир в нашій землі, про злагоду і благодать для народу нашого. Нехай Твої молитви ведуть нас шляхами миру, ведуть до взаєморозуміння і любові між усіма нами. Прийми, о пречиста, ці наші молитви, велику вдячність та низький поклін, який ми приносимо перед Твоїм образом, з надією і вірою, що не залишиш нас без своєї допомоги і заступництва. Амінь. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, Цариця небес і землі, Божа Мати, Ти покровителька та заступниця наша, з Тобою ми відчуваємо захист і спокій, та яка безгрішно народила світу Спасителя, прийми наші молитви, які ми в смиренні ввіряємо до Твоїх небесних рук. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, благословена серед жінок, зішли нам Твою материнську ласку, щоб у серцях наших завжди панувала віра і надія. Нехай кожен з нас знайде у Твоєму заступництві утіху від болю, зцілення від недуг і силу в боротьбі зі спокусами. Молимо Тебе, всечесна Богородице, поглянь на нас, Твоїх дітей, очима своєї безконечної милості, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, відстой нас у всіх наших потребах і скорботах. Нехай Твоє втручання буде для нас захистом від усього злого, що нас оточує. Пресвята Богородице, Ти, яка навчаєш нас істинної мудрості серця, допоможи нам вести життя гідне Твоєї благодаті, вчини, щоб наші дії відображали Твоє милосердя і доброту, аби ми, слідуючи Твоєму прикладу, могли поширювати любов і мир у світі. Насамкінець, преславна Діво, прийми цю нашу молитву як вираз нашої любові та вдячності до Тебе, збережи нас під мантією Твоєї материнської опіки та завжди провадь нас шляхами праведності до вічного життя з Тобою в царстві Твого Сина Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. О Пресвята Богородице, Царице небес і землі, прийми наші молитви і похвали. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя слава, як сонце високе, осяє всі куточки землі, і Твоя милість, як роса ніжно заспокоює наші душі.
О Мати Божа, Ти є двері небесні, крізь які благодать сходить у світ. З великою вдячністю ми підносимо до Тебе наші голоси, величаючи Твоє непорочне зачаття. Ти обрана була перед усіма поколіннями і піднесена вище херувимів і серафимів. Твоє життя, о Богородице, є втіхою для скорботних, утвердженням для грішників і надією для всіх, що шукають спасіння. Твої чудеса, о пречиста Діво, не можна злічити, ти являєшся у потребі, втихомирюєш бурі, зціляєш недуги і зціляєш рани душі тіл. Твої молитви перед престолом Найвищого несуть нам рятунок і мир. Ти заступниця і захисниця всіх, хто взиває до тебе серцем чистим. О Пресвята Богородице, Мати світла, з тобою ми не знаємо страху в темряві цього світу. Твоя ніжна опіка веде нас через випробування, направляючи до вічних обітниць Твого Сина, нашого Спасителя. Твоє заступництво є нашим щитом і Твоя молитва нашим світлом. Ми призиваємо Тебе, всеславна Царице, благаючи навчити нас істинної віри, твердої надії і безкорисливої любові, щоб наші серця стали схожими на Твоє безгрішне серце, щоб ми, наслідуючи Твій приклад, могли постійно бачити і відчувати Божу присутність у нашому житті. Зішли нам, о милосердна владарко, Твою неземну допомогу і захист від усіх наших видимих та невидимих ворогів. Зціли наші душі, щоб ми могли безстрашно і з любов'ю йти за Твоїм Божественним Сином, знаючи, що Ти завжди поруч, готова прийти на допомогу. Нехай Твоє святе ім'я, о Пресвята Богородице, буде прославлене від покоління до покоління. Ми покладаємо нашу надію на Тебе і віримо, що Ти, як ласкава мати, завжди вислухаєш і відгукнешся на наші прохання. Ти наше втішення, наша заступниця, наша небесна мати. Прославляємо Тебе нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво Марія, Пречиста Богородице, надія наша та заступниця, яка стоїш перед престолом Вишнього, з любов'ю і благовінням підносимо до Тебе свої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та яка з любов'ю гортаєш кожну дитину своїми материнськими обіймами, зглянься милостиво на нас, грішних і убогих. В Твоїй безмежній ласці, о пречиста Діво, ми знаходимо утіху та прихисток. Всемилостива Мати, вислухай наші прохання, даруй нам захист від усіх недуг, ласку зцілення від хвороб, як і тілом нашим тяжко владарюють. Огорни ласкою наші сім'ї, збережи їх у мирі та любові. Нехай розуміння та підтримка не покидають наші домівки. Мати Божа, в Твоїх руках ми залишаємо долі наших відважних захисників. Допоможи їм у їхній боротьбі, дай їм силу і відвагу, щоб вони змогли перемогти ворога та захистити світло правди та справедливості. Нехай кожен солдат відчуває Твою невидиму присутність поруч та Твоє благословення. Зішли нам, о матінко, Твою допомогу в повсякденних справах. Направляй наші дії та рішення, щоб вони були гідні Твого Сина.
В труднощах та спокусах ми звертаємось до Тебе, бо Твоя поміч і благословення є незамінні для нас. Нехай Твої милостиві руки захищають нас від усякого зла, і наші серця нехай будуть сповнені вірою і надією. Пречиста Діво Марія, Ти знаєш всі наші потреби, перш ніж ми вимовимо їх. Тож ми з вірою та надією звертаємось до Тебе, щоб Ти випросила для нас у Бога необхідні благодаті, освітлюючи наш шлях світлом Твоєї безмежної любові та милосердя, зціли наші душі та тіла, наповни нас миром та радістю. Молимо Тебе, о Пресвята Богородице, прийми наші молитви з дитячою вірою та глибокою надією, принесені, що Ти, як наша небесна мати, завжди стоїш за нас перед лицем Господнім. Нехай кожне слово наше звернене до Тебе буде сповнене величі любові та покірливого шанування. Амінь. Божа Мати, Царице небес і землі, на Тебе ми покладаємо наші надії, небесна покровителько, яка благословена серед усіх жінок. Вислухай наші молитви і прийди нам на допомогу в часи скорбот та потреб. Напишіть імена та прохання в коментарях. В твоїх руках, о Пресвята Діво, перебувають милості небесні, Ти є утішителька засмучених, надія відчайдушних, допомога християн. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, заступайся за нас, щоб ми, зміцнені Твоїм заступництвом, відважно стали на захист істини і правди. О Мати Божа, Ти, що народила світло світу, Христа Спасителя, просвіти наші душі, щоб ми завжди пам'ятали про Твоє величне призначення і шанували Тебе як нашу небесну матір і захисницю. Нехай кожен відлунює хвалу Твого святого імені, возвеличуючи Тебе у піснях і молитвах. Ми молимо Тебе, о благословенна Діво, прийми наші молитви, принесені з глибокою вірою та любов'ю. Нехай наші серця будуть відкриті для Твоєї благодаті, нехай наші душі знайдуть мир і розраду в Твоєму материнському обіймі. З великою любов'ю ми звертаємося до Тебе, пречиста і преблагословена Марія, молячи про захист і провід у нашому житті. Нехай Твоє непорушне заступництво завжди буде з нами, направляючи наші кроки до небесних осель, де ми можемо з Тобою навіки славити Всевишнього. Амінь. О Пресвята Богородице Небесна Царице і земна заступнице, ми, Твої недостойні чада, з любов'ю і благоговінням підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Велика є Твоя милість, о Мати Божа, і нескінченна Твоя благодать, яка осяває світ світлом надії спасіння. Благословена ти у жінках і благословений плід Твоїх утроби Ісус, наш Спаситель, Ти, що в смиренності Твоєї чистоти прийняла вістку ангела і стала матір'ю Слова Божого, покірлива до волі Всевишнього, зібравши у серці Твоєму всі слова, що до Тебе промовляли. Ми прославляємо Тебе, непорочна Діва, яка без гріха зберегла свою чистоту, віддаючи себе служінню величі Господній.
Ти, о мати, заступництвом Твоїм рятуєш нас від бід, оберігаєш від зла і направляєш на шлях істини. Прославляємо Тебе, Царице Небесна, яка молитовною силою своєю приборкуєш спокуси, надаєш сили слабким, лікуєш хворих, зцілюєш рани душі і тіла, являєш нам чудеса своєї милості. Нехай же кожне серце, що звертається до Тебе, буде втішене і знайде спокій під покровом Твоїм. О всемилостива заступнице, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього, щоб ми, зміцнені Твоєю милістю, могли стати свідками любові Божої в цьому світі. В Тобі, о пречиста Мати, ми знаходимо прихисток і надію, Ти є джерелом нашої віри і опорою в скорботах. Нехай буде прославлений Бог в своїй непорочній Матері, нехай будуть благословені всі, хто вдається до Твоєї заступницької милості, і нехай мир Божий, що перевищив всякий розум, наповнює наші серця вічною радістю. З вірою і любов'ю ми віддаємо Тобі честь, о преславна Царице Небесна. Слава Тобі нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають зі всіма нами.